Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. Ви бачите, яка в нас сьогодні днина. У нас зараз сонечко, а вчора і всю ніч у нас йшов дощ, і він йшов такий рівненький, теплий. Дякую тобі, Анечка, із каналу «Моє захоплення». Це ти мені надіслала, ти обіцяла і надіслала. Я тобі дуже і дуже вдячна. І мій садочок наче розквіт, ви знаєте, він видихнув. Ще вчора зранку, коли в нас був такий суховій вітер, що висушував все навколо і ґрунт, він мене дуже засмучував, він навіть не хотіла знімати відео, адже нічого було показувати насправді. А я на своїх трояндах вирізала сліпі пагони, я їх трішечки прочистила від, від них, і здавалося, що і кущів не стало після цього. А сьогодні вони так розлопушилися, мої трояндочки, і виглядають дуже чудово. Ось покажу вам одну із них, подивіться, це у мене Blue for You. Вона зараз виглядає просто, бачите, як на, на піки своєї краси за всю весну. Ось бачите, скільки на ній пуп'янків. Ось. І всі трояндочки зараз, от знаєте, так якось видихнули, напилися водичкою, виглядають такими свіженькими, такими гарненькими. І недаремно. Я ж над ними скільки турбувалася. Я їх підгодовувала, я їх виводила зі стресу, виводила зі стресу мегафолом, потім аміностаром, а потім я їх іще підживила таким коктейлем із сульфату магнію, бурштинової кислоти і борної кислоти. Ось. І ви знаєте, думаю, ну що я таке все, щось їх краплю, краплю, а воно ніякого толку. А воно просто, бачите, не вистачало такої саме природної вологи, адже штучний полив у мене був. Ось отак. І вже ось отут на гіроньці, бачите, розквітають мої гвоздички, і зараз повітря вологе, воно таке прогріте сонечком, і оця гвоздика, вона має такий аромат, яких, якоїсь ванілі, спецій. І це настільки приємно, от разом із алісумом і петуніями зараз тут стоїть такий прекрасний і чудовий аромат, і чебрець їм додає такої неповторної якоїсь такої нотки. Це дуже чудово. А ще сьогодні я була на базарчику, і подивіться, що я придбала. Ну, скажіть, це диво. Дивіться, і воно так акомпаніює в мою цю ось, бачите, таку тональність, мою таку бусково, Таку пурпурову, фіолетову, і ось дуже гарно додає. Ще я купувала сьогодні зранку, в нас було похмуро, і оця яскрава петунія у цьому горщику, вона виглядала настільки такою свіжою і оптимістичною, що я вирішила її придбати. Тим більше, дивіться, оцей ось горщик, бачите, такий величенький, це кашпо, щоб підвісити, коштує сто п'ятдесят гривень. Мені здається, що це недорого для такої краси. І тут ще, бачите, ось доповнює петунію оця бускова краса. Ну, просто чудово виглядає, мені здається. Ще я сьогодні придбала е, ось такий чемерник. Подивіться, будь ласка. Він, звісно, що вже відквітає. Господиня моя знайома сказала, що він буде такого вишневого кольору. Е, і в чемерники мене закохала Олечка Кучерява. І я ось її чемерничок. Оля, привіт тобі. Я знову ж таки хочу тобі сказати велике дякую, адже до тебе я на чемерники якось дивилась тільки на відео, а про те, що він буде у мене, я навіть не уявляла. І ось він досі квітує, він мене закохав у себе своєю тривалістю цвітіння. Ну це просто якесь диво. І Оля мені теж давала сіянці, Олечка, ось вони, бачиш, у горщику, я їх висаджу неодмінно у ґрунт, вони вже підросли, я їх уже точно не спалю. І я хочу тут організувати таку ось галявинку з чемерничками і хочу до цього білого з ластовиннячком додати отой вишневий. І, а оце Оля казала, що взагалі якийсь зимуючий і квітує взимку. О. Так що в мене тут буде отака ось галявинка з тіньовитривалими рослинками. До речі, не втрималася, ще замовила у зеленому едемі сюди сон травички трьох різних сортів. І теж сюди висаджу. І це в мене тут буде така ось, така, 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 така е, галявинка із такими тіньовитривалими квіточками. Так мені дуже хочеться тепер. От закохалася в чимерники, це просто якесь диво. Що ще робила на вихідних? Адже вихідні нам дані відпочити і перевести свій дух від основної роботи і для того, щоб ми могли щось впоратися вдома.
Зараз розкажу. І ось так виглядають томати, які ми вчора посадили. Тут у мене такі томати, які потребують підв'язування. Це у мене тут два сорти Дебарао, червоні і чорні. І е, тут у мене чері. Оце найбільш улюблені мої сорти. Таких е, низькорослих помідорів ми не саджаємо, бо вважаємо, що це найкращі томати і для консервації, і для, і для соку, коли закриваєш, а потім взимку відкриваєш, він такий густий, як соус. Ось отак. Отак виглядає моя полуниця, яку я садила минулого року. Мама її називає сорт мармеладна. Не знаю правильно, чи це базарна така назва, але полуниця пізня, солодка, така гарної форми. Трішечки підмерзла вона, коли були заморозки, і деякі квіточки на ній почорніли, можливо, а ось, бачите, наприклад, це з такої квіточки вже нічого не буде. Але щось нам лишиться і на те дякувати небу, що щось лишилося і нам. Отак виглядає мій часничок, цибулька. Вон уже і стрілочки пішли, треба обривати. Отут старенька полуничка, звідки ми брали посадковий матеріал, і потім вона буде видалена після плодоношення. Оце ті помідори, які я виростила сама для того, щоб посадити. Отак виглядає наша картопля, уже вона прополена, уже вона нагорнута. Ось отак виглядає із-за териконів. Ну, тобто на вихідних ми потрудилися. І я вважаю, що таке, от коли ти перемикаєшся, коли ти відволікаєшся від того, що робиш на роботі, і на роботу по саду, по городу, це дуже тебе окриляє, надає сил. Мені мама завжди казала, що у травні день рік годує. І це дійсно так. Ось посаджені перець, посаджені баклажани, селера, капуста цвітна. Тобто все, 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 все вже майже посаджено. Ось отак. Мої трояндочки, це моя розрада. Моя розрада, бачу, у людей вже вони і квітують, і, може, можливо, пуп'янки вже більші, а мене тішить і те, що в мене є, адже могло бути набагато все і гірше. Так що ось так, мої любі, ось так. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!